Змагання проходили за швейцарською системою у вісім турів. В перший день зіграли половину партій. Окрім основного заліку, де змагалися за звання чемпіона, оргкомітетом було визначено дві додаткові номінації – юніори і ветерани. Загалом змагання пройшли у дружній атмосфері, було чимало цікавих і гострих протистоянь, які визначили фіналістів чемпіонату. Під час офіційного відзначення переможців заступник міського голови Віталій Криган привітав учасників.
Е, Мені дуже приємно, що я вже не в перший раз вітаю вас з такою подією, яка відбувається в нашому місті, з святом шахів. Я дуже радий за те, що ваші ряди збільшуються, я бачу нові лиця, молоді люди, тобто цікавий вид спорту, він до себе як підтягує молодь також, а також є в нас є наших аксакалів.
Окрім міської влади, до проведення шахового турніру долучився меценат, депутат облради, голова правління кондитерського дому «Вацак» Геннадій Вацак.
Я вас хочу теж, теж поздоровити з цим днем, е, висловити свою вдяку організаторам цього змагання. І ми будемо вдячні от, там, гостям і всім остальним, хай приїжджають до нас, у нас красиве місто, у нас дуже красиво тут весну навесні, літом. Ми раді вас будемо бачити, якщо ви організуєте якісь соревнування. Ну, і, да. Всім саме головне — це здоров'я, мирного неба, ну і щоб в вашій сім'ї завжди була злагода.
В підсумку в номінації «Кращий серед юніорів» переміг могилівчанин Дмитро Ніков. Серед ветеранів перемога за вінничанином Анатолієм Яворським. У число призерів увійшли гравці, що посіли з третього по шосте місце: Володимир Кравченко, Калинівка, Віктор Гудок, Вінниця, Артур Роєнко, Жмеринка, Анатолій Ходюк, Жмеринка. Друге місце виборов триразовий чемпіон області серед чоловіків, голова Могилів-Подільської шахової федерації Андрій Горобець. Абсолютну першість чемпіонату здобув наш земляк, заслужений тренер України, міжнародний майстер ФІДЕ, майстер спорту України Микола Боднар з Вінниці. Оргкомітет висловлює подяку генеральному спонсору змагань Геннадію Вацаку і відділу з питань фізичної культури і спорту міської ради.